Всім, всім, всім привіт! Я буду грати у МАЙНКРАФТ. Секундочку. Е, я, як ви бачите, в моєму е, отут е, чуть-чуть продвинувся, вибачте, будь ласка, але дуже хотілося по- попробувати грати. Тут ви бачите такі факели. Мені друг посоветував. Е, Напишіть в коментарях, чи воно буде вночі дуже сильно світитися, чи ні. Чи мене друг збрехав. Е, так, ви, напевно, думаєте: "Ваня, а що це за штука?" А я вам відповім. На-на-на-на. Ви скажете: "А що там такого?" А я скажу вам, ви вже можете щось придивились, там не знаю. Але це мій дом. Не думайте, що він якийсь нубський там. Мені кажеться, він класний. А п- напишіть в коментарях, який вам він. Так. Е, так. Зараз я хочу. м, Мені зараз треба дуже сильно їжа. Йо, вже вечір. Ладно, переночуємо і вже на другий день. Уже на другий день. Хто вчиться тільки гулять у Майн, можете строїть отакий тупо будинок, як я. Ви, напевно, задавались питанням: "Ваня, що це в тебе таке?" Я вам скажу. Це моя шахта. Я ну real, отут у мене було дофіга заліза. Ой, господи, якого заліза? Що я маю? Я сейчас вам скажу, я полный идиот! Я сейчас полный идиот! Я, я весь час цей ходив і не бачив. Я ідіот! Я ненавижу МАЙНКРАФТ. Я тупо ненавижу МАЙНКРАФТ. Я ну real, ну. Та як можна, ну, real. Ну, тупо. Сам туторіал, ладно, будемо добувати камінь. Якось добуваємо. Тут чуть-чуть освітим. Так, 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 так. Тут, блін, в мене шахта безконечна, я, вам- я вам кажу зразу. Тут ви скажете, вона дуже, блядь, коротка. Я вам скажу нет. А це вона називається короткий.
Я копаюсь, м, думаю, знайти щось цінне, там, не знаю. Щось таке, ну, дуже цінне, ну не знаю. Але щось, ну, я намагаюсь. Я не знаю, допустим, якісь ресурси, не знаю. Якісь дуже класні. Кстати, ще ж ніч. Мені треба переночувати. Я про це зовсім і забув. Так, так, так. В цей. Ой. Якщо вже на то пошло. Щоб було красивіше. Ой. А, так, у мене два заліза. Мені треба для відра, ну, дуже мало. Так. А, точно, тут нефіга у мене. Так, переночуємо. І потім доб... і потім пойдемо добувати сцену їжу. І хочу вам сказати, ви... Я... Так, ви издеваетесь? Ви запитаєте: "Ваня, як ти вижив?" Я, я вам відповів. Я сам не знаю. Якщо ви, з- якщо ви заходили на мій канал, то ви, напевно, замічали, що в мене що якась п- і ще є ще є фотка одного пацана. Може. Там граємо разом там. Е, то ви замічали такого пацана із Майнкрафту? Ну, може, я там не знаю. А то був я. Скажу я вам так. То був, ну, ріл, я, то був я. Я щас просто промовчу, і я піду туди. Я щас промовчу і тупо піду туди. Це, це мій джекпот. Йоханий. Скільки ж тут. Ах ти, скоростна корова. Іди сюди, корова. Вон опять. Коровка, коровка, не тікай, не тікай, не тікай, прошу, прошу. Мені, мені просто треба тебе з'їсти. І все. Угу, щас це все я викину. Яка це кнопка? Ой, господи, вже забув. Так. Бляха, муха, яка ж це кнопка?
Ой. Короче, ладно. Я просто сейчас зайду в инвентарь и выкину цю фігню. Напишіть в коментарях, на що вона надо. Оця шкірка. Я думаю, вже зомбі аж не виживуть, да? Потому що ви теж почули цей звук. Ні, я це мене ігра багає. Блін, я хочу когось приручити. Ви запитаєте, що тут, Вань, що тут? Ну розкажи. Тут шахта ще. Тут в мене що правильно? Город. Малюсенький. Оце. Я вон той шахті. Вон той, вон той шахті був. І там два заліза собі заділав. Подержи, поставте лайк і, і напишіть коментар і підпишіться, якщо ви мене хочете підтримати. Що я знайшов? Кам'яне кайло в руки. Так, якщо що, мобів нету. Ні, я не буду ризикувати, ну чесно, я не буду ризикувати, так що. Ні, я лучше піду додому. Ви запитаєте, а чого ти не хочеш отход далі? Тому що я не хочу загубити оцей мій родненький дом. По-перше, там моїх два злитка в цьому домі, в цьому. В цьому домі. Е, я не хочу його загубити, тому що там всі мої речі. По-перше, тут город, там моя шахта. Ну, ну, блін, я не хочу. Що так мене? От напишіть в коментарях, в кого таке бувало, що от в тебе, в тебе, ой, господи, в тебе, в тебе, в тебе, в тебе, в тебе, в тебе, в тебе було, па, от як в мене зараз, було пару голода, потім ти дивишся на голод, в тебе його стало більше. Бувало у вас таке?
Ну, б- бу- чуть-чуть менше було. Менше було, а стало повне. А? Таке бувало? У мене, наприклад, так. Ну, в принципі, я можу туди от дойти на пару секунд. Що ти? А де сонце? Лол, а де сонце? Лол, а де сонце? Ладно, я свинину добуду сейчас. Бляха. В принципі, вже темно наступає. Ну ладно, думаю, ми успіємо. І це заради оцього всього я йшов за од- одним кусоком м'яса. Ви розумієте? У мене два куска м'яса. Це треба мені йти десь он туди. Щоб там добуть. А цю фігню поставлю я тут. А хоча нет. М- Мені отут якраз треба було б. Ви розумієте, наскільки це тупо? Я тупий. Не, ну ріл, я тупо тупий. Я забув, що я дофіга собі скрафтив кайл. Це ж надо бути таким тупим, щоб це забути. Скажу я вам. Фо, я тупий. Кстати, надо було б. Ну, в принципі, я думаю, выгодно. Коли щось важно.
Ой, я, а я, в принципі, собі це і пожарю. Кстати, а я дурачок. Я не поставив його раніше. Я дурак. Я полный дурак. Я полный дурак. На сім факелів це повний пиздец. Тет, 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 тет. Це, це повний крінж на. Якщо я викопаю і там буде п... Знаєте що? Пещера. Я сейчас радуюсь своей жизни. Ну, тупо. Я радуюсь, що я не дотягуюсь. Так, це добудем. Оп. Ну, добре, всім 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 пока. Е, скоро може вийде друга часть Майнкрафт по комп'ютеру. І всім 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 знову пока.